Пане президенте, дуже рада вас бачити, дуже рада до України.
I am glad to see you. Welcome to Ukraine.
It's a great possibility for me to meet you once again, Madam Prime Minister, here in Kiev this time.
Для мене це величезна нагода поспілкуватися. Дуже радий бути у Києві цього разу.
Дякую дуже, що ви приїхали.
Thank you very much for coming.
It's a great possibility to exchange views for many, many important issues which are tackling all the political situation and election and summits.
Це для нас дуже гарна нагода обмінятися поглядами, поговорити про політичну ситуацію і взагалі поспілкуватися.
Надзвичайно рада вас бачити.
I am extremely pleased to see you.
You know, my second question is the Kowal, the leader of we know each other very well.
Пан Коваль, очолює делегацію Європарламенту.
Да, ми вже бачили.
Yeah.
Да, я прошу сідати, будь ласка.
Make yourself comfortable, please.
Політичні обставини в Україні, шлях між Україною і Європейським Союзом буде продовжуватися та буде успішним.
Mr. To Ukraine is a very important signal, meaning that in spite of
І я хочу ще раз сказати про те, що Україна бачить основу для консолідації свого народу якраз в прагненні України обрати європейський шлях розвитку.
and I would like to read aspiration of Ukrainian people, well, to be a member of European community.
І як і всі ці роки вели по підписанню угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом та зону вільної торгівлі, якраз ця угода буде завершена, підписана в найближчий час і стане подальшою дорожньою картою для нашої співпраці.
And will work well towards signing the agreement, well, sort of the basis of our activity.
Я що сьогодні Європейський парламент проголосував спеціальну резолюцію щодо України, і я розцінюю це як велику підтримку всім європейським прагненням України і всім стратегіям, які пов'язані з рухом України до Європейського Союзу.
And the fact of today's sort of passage,
Special resolution. В цій резолюції є тут довгоочікуваний сигнал про те, що Київ може подати заявку на вступ до Європейського Союзу, що є надзвичайно важливим сигналом для всіх громадян України.
and also this of well Ukraine, European Union.
Я думаю, що для нас є прекрасною і дуже вагомою подією.
I'm convinced.
Thank you much, Madam Prime Minister. Thank you for invitation to Parliament.
Is very strongly, constantly opened for Ukraine and for mutual cooperation.
Я хочу підкреслює таким чином, що ми найщільніше і найконструктивніше співробітничаємо з Україною.
It was your, Madam Prime Minister, main policy line over last decade, I must say, because first time we were meeting in different places, the beginning of the century and the end of 20th century. It was always the same line of your politics: Ukraine and European Union cooperation opens.
Я на цьому ще раз хочу наголосити саме на співробітництві Україна-ЄС, тому що, як ви знаєте, пані прем'єр-міністр, за останні 10 років ми були весь час поряд, і ми на такому перехідному рубежі, тобто кінець ХХ століття, на початку 21-го, знову ж таки повторюємо, що на порядку денному найголовніше – це співпраця Україна-ЄС.
Я вибачаюсь, ви неправильно переклали, що сказав пан президент, пані прем'єр-міністр, європейської інтеграції України. Це була ваша постійна лінія політична, якої ви дотримувались, починаючи з нашої першої зустрічі ще наприкінці минулого століття, на початку цього століття. Це дуже важливо, що ви дотримались цієї стратегічної орієнтації.
Yeah, and well, it means your political line is just a guiding line for Ukraine for longer periods, and your political idea is still working. It's always the most important for your nation and for European Union.
Це дуже важливо і для України як держави, і для Європейського Союзу, що саме ваша політична лінія, ваша ідея на співпрацю, вона є актуальною і працюючою сьогодні.
And I believe very strongly that will be very fruitful in the future for both Ukraine and for European Union.
Я гадаю, що це буде справді дуже-дуже плодотворним на майбутнє. Я маю на увазі співробітництво Україна-ЄС на благо обох сторін.
Of course, it's a special day. We feel it. It's a special day. And still we have a lot of questions and possibilities of discussion, very important issues between Ukraine and European Union. And you are Prime Minister of Ukrainian government. And it's very interesting your point of view and today's political situation, how it will develop in the future. Going for, sorry.
Я хочу, пані прем'єр-міністр, наголосити на тому, що це день неординарний сьогодні, і ми маємо дуже багато обговорень, і питання, і відповіді, і нас би цікавила ваша точка зору як прем'єр-міністра уряду, як буде ситуація розвиватися найближчим часом і на перспективу.
Well, going back to the last election, which is very important,
Повертаємось до виборів.
it was stated that the main points of Europe, they were not so big to your election, not Easter, can we tell about that?
Отже, повертаємося.